Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми разом з вами читаємо поезію. Дякуємо нашим захисникам за ранок і донатимо на перемогу. Почекаю трішки, поки хтось доєднається. <clears throat> Кожного ранку хтось з поетів або читачів долучається до поетичного волонтерства. Доброго раночку. І разом ми, скажімо так, дякуємо нашим захисникам за ранок. Сьогодні буду читати поезію свою та інших сучасних авторів, тому напишіть, будь ласка, як мене чути. Перший вірш буде Алли Бійчук з такої от збірочки <clears throat> «Весна не знала, що прийде війна». Доброго раночку. Україно, як ти? Я плачу, умиваюсь гіркими слізьми. Вже за ними світу не бачу, за твоїми тужу я дітьми. Україно, рідна, тримайся, ти ж боролась за волю віки, лиш міцніше щодня, єднайся, в тебе криця є, чоловіки, а жінки твої берегині, роду вільного ж бо козаків, незалежні, горді княгині, в них вся мудрість і сила віків. Україна мила, зоглянься, подивись на одвічну красу, відродися з попелу, станься, спи криштально досвітню росу. Розчеши свою русу косу, синьо-жовтої стрічку вплети, через стиглі житні покоси нас веди до святої мети. Хай твій шлях не стелить тумани, лише сонце ясне золотить, хай за сивими підуть омани, й перемоги наблизиться мить. Доброго раночку. Дякую. Ось такий вірш, й перемоги наблизиться мить. Всі ми дуже сильно надіємося на те, що буде мир, буде перемога, а це обов'язково буде. Трошки мені незручно, я поставила собі книжки. Тому я вважаю, що маємо підтримувати наших захисників так, як можемо, наприклад, навіть читаючи поезію і роблячи невеличкі донати.
Е... <clears throat> Наступне я буду читати вірш Наталії з такої ось збірочки. Е... Називається він «Харків». <clears throat> Стояли черги в магазин, і люди в черзі озирались, бо вмить стривожених годин війну побачити боялись. Жахала мить, де самота, тож говорили, говорили про те, що скінчиться війна, бо є у нас військові сили. Вони дивилися на світ очима повними надії, що буде мир багато літ, у них в серцях багато віри, у те, що буде після зла, гармати більше не лякали. Та щоб закінчилась війна, у душу Господа благали. Стояли черги в магазин, хоча було продуктів мало. У мить стривожених годин, коли війна у нас лунала. Цей вірш дуже близький мені особисто, тому що, згадуючи черги в магазин, як ми стояли в Херсоні в окупації і гула війна, те, таке забути дуже тяжко. Тому дякую, Наталя, за вірш. І ще один вірш теж Наталі, «А я тримаюсь». А я тримаюсь. Чуєш? Я тримаюсь. Бо Харків мужній, як сусід Херсон, як Київ брат і Суми дочекаюсь, що зникне бій, мов найстрашніший сон. А я тримаюсь. Віриш? Я тримаюсь. Ревуть гармати, б'ють мене, знов б'ють. Я, Харків, я живу, знов підіймаюсь, щоб захистити людей, що тут живуть. А я тримаюсь. Втримаюсь, ти чуєш? Я Харків, я Україна, буду жить. Мене ти знов красивим відбудуєш, щоби завжди, завжди мене любить. Дуже гарний вірш про Харків. Нагадую, що у нас сьогодні поетичне волонтерство. Ми читаємо поезію. Дякуємо нашим захисникам за захист, дякуємо нашим захисникам за е, кожен ранок, який ми маємо, і віримо разом в перемогу, і е, разом крокуємо до перемоги. Наступних е, пару віршів Е, я хочу прочитати з такої ось збірочки «Нескорені» Ольги Киці. Сумний перон, засніжений вокзал. Твій потяг віддаляла тиша ночі. Ти ніби вже востаннє цілував, і палко так дивився, і так, і палко ти мені дивився в очі. Ця мить і досі на моїх вустах лишилася терпким п'янким відбитком. Шеврон тримаю міцно у руках і нюхаю, мов ту чарівну квітку. Очима ти сказав мені люблю. Теплом укутав ніжну мою душу. Тримай в полоні губ своїх молю. Я цим коханням смакувати мушу. Ти ключ до серця миттю підібрав, мов той скрипаль зіграв чарівні ноти. Я відчувала, як мене кохав, коли твій погляд застигав навпроти. Я так тремтіла, вже не мала сил. Хотіла огорнутися коханням, злітала в небо, хоч не мала крил, наче це і вперше, і востаннє. Очима ти промовив лиш моя, волосся поправляючи рукою, неслась в мені нестримна течія, торкалась вуст бурхливою рікою. Були удвох одні на цій землі, нікого в нашім світі вже не було. Десь ген далеко грали скрипалі мелодію, яку серцями чули. Та кликав у вагон старий вокзал. Твій потяг віддалявся від перону. Кохаю, дочекаюсь, прочитав ти на екрані свого телефону. Дуже гарна поезія. Дуже бажаю всім, хто чекає з своїх захисників, своїх рідних, дочекатися. Доброго раночку всім, хто долучається. Ще один вірш Ольги Киці називається «Рідна мама, не плач». <clears throat> Рідна мама, не плач, не тривож мою душу щомиті. Відлетів до зірок, де спокійно немає стрільби. Твоє серце кричить, у душі не вщухає боліти. Ти себе не втрачай і без мене життя полюби.
Знаю, тяжко тобі, бо зі смертю ти втратила спокій. Не потрібно тобі не геройство, не ці ордени, бо зі мною і ти захоронена в ямі глибокій. Я тепло залишив і любов залишив на війні. Але доля така, нарікати на неї не варто. Я загинув за те, що у серці з дитинства жило. Ти навчила мене батьківщину свою захищати, і за неї таких, як і я, тисячі полягло. Я не зрадив тебе, я не зрадив свою Україну, і за правду вогнем спалахнули у битвах життя. Ти пробач, що не встиг на землі я створити родину, і в дитині моїй вже не буде мого майбуття. Дуже вдячний тобі, що стояла з молитвами поруч. Але й далі молись, бо багато ще нас на війні. Хлопці волю виборюють між хижаками власноруч. Ти молися, прошу, щоб надалі яснішали дні. Ти живи за обох, за мене і хоч трішки за себе. І не плач, я прошу, не тривож мою душу слізьми. А як сумно тобі, то вночі подивися на небо. То не зорі горять, а з небес захищаємо ми. Ось такий вірш. Дуже болючий, але це наше сьогодення, тому дякуємо кожному захиснику за захист і кожному бажаємо повернутися якнайшвидше додому з перемогою. Це були вірші Ольги Киці. Наступно я прочитаю пару віршів з нашої з Романом збірки «Де правда, там і перемога». А я не маю цього годинника, тому не знаю, яка година. Вірш Романа «Твердохліба в ромашковім полі». <clears throat> В ромашковім полі гойдаються маки і тягнуть до неба стебельця свої. Ми знову відбили ворожу атаку, хоч все ще тривають смертельні бої. Спітніле чоло рукавом витираю. Гарячий був день, а попереду ніч. Тут можна потрапити з пекла до раю, коли небезпека іде зусібіч. А завтра нові прокладемо маршрути. Ще гоїться рана, та вже не болить. Так хочеться тілом, душею відчути смак тиші німої і неба блакить. Ні-ні, ти не думай, я зовсім не плачу. Емоцій вже нуль, та хіба ж в цьому суть? Лиш капають сльози червоно-гарячі.
На землю, де маки невдовзі зростуть. О Боже Всевишній, дай сили, дай волі, усе побороти, здолати, пройти, щоб тут не згубитись в ромашковім полі, на вічнім шляху до святої мети. Так. О Боже Всевишній, дай сили, дай волі. Щодня у молитвах звучить, я так думаю, <clears throat> кожну, кожен з нас молиться за мир і вірить в перемогу. Є ще один вірш, який дуже сильно мене вразив, я його постійно перечитую. І теж вірш Романа Твердохліба. Я хочу вам його зачитати, бо це один з моїх найулюбленіших віршів. Називається він «Лебедята». Десь коло ставу, зовсім недалечко, зростали лебедята у гніздечку, купались у лілеєвому цвіті, любов'ю материнською зігріті. Раділи сонцю у світанковій тиші і травам, що так ніжно в снах колишуть, пливли собі ріднесеньким ставочком, одне за одним, дружно так рядочком. Міцнішають щодня маленькі крила, все слухали, що матінка їх вчила, величними птахами мріють стати, високо в небі, як батьки, літати. Та раптом вітер з півночі повіяв, поніс далеко десь дитячі мрії, лиш чорний ворон там кружляє нині, руйнує, нищить гнізда лебедині. Спустошене, сплюндоване, розбите, слізьми гніздечко зрошене, омите, була ж бо інша мрія їх крилата, та вже летять у вічність лебедята. Пливе ставочком пара лебедина, здіймає погляд в небо щохвилини, чи прилетять під мамине крилечко пташата у ріднесеньке гніздечко. Той спомин все снує, не полишає, і цвіт лілеї серце не втішає, бо лиш у снах тепер до мами й тато злітатимуться діти лебедята. Дуже гарна поезія. Е, також мені асоціюється з тим, що дуже багато батьків втратило своїх дітей на цій клятій війні. Через те, що ворог прийшов нас винищити, тому дуже болючі вірші. Ось такі. Далі я прочитаю свій вірш «Коридор», який був присвячений двоюрідній сестрі, яка на той момент, це був березень двадцять третього року, знаходилася в місті Херсон. І ми з нею були майже всю ніч на зв'язку, тому що Херсон дуже сильно обстрілювали, і поруч неї горів будинок. Тому цей вірш так і з'явився. <clears throat> Ти сидиш в коридорі на холодній підлозі. Ти не встигла схопити собі теплий плед. Надірвала вже голос в молитві до Бога і завмерла, ні кроку ступити вперед. Ти сидиш в коридорі на холодній підлозі. В листуванні напишеш горить поряд дім. Серце б'ється сильніш, серце наше в тривозі. Атакують його знов і відчай, і біль. Ти посидь, моя мила, допоки не стихне гул ракет, що над дахом літають твоїм. Ходить, бродить давно Україною лихо, ворог люто руйнує сьогодні наш дім. Ти посидь, моя рідна, я поруч з тобою. Я чекаю, як ти, тільки все ж ти одна. Я пишу, щоб забрати твого трішки болю. Нас усіх зачепила жорстока війна. Що там, стихло? Ідеш пити чай ти із медом? Добре, мила, тримайся, тебе я люблю. Обійми себе словом, молитвою, пледом. Я також тобі захиста в Бога молю. На добраніч, до завтра. Пиши, я чекаю, бо ракети щоденно по місту летять. Випий трішки солодкого теплого чаю. Можеш плакати, злитись і просто кричать. Не затримуй цей біль, у собі чуєш, мила. Знов тривога по вікнах жорстокістю б'є. Бережи в собі людяність, стійкість і сили. Клятий ворог не зможе зламати тебе. Ти сидиш в коридорі на холодній підлозі. Там і спати лягаєш, обнявши кота. Встати знову сьогодні від болю не в змозі. Ступор, відчай, безсилля і плаче душа. Ось такий вірш з'явився. Дуже складно морально підтримувати людину, коли ти дуже далеко від неї знаходишся, але ти відчуваєш той самий біль, що відчуває вона, в такій рівній силі, як і вона. Тому що навіть чи саме більше, бо фізично ти не можеш знаходитися поруч своїх близьких, і це ще більше розриває тобі серце, що ти не можеш їм допомогти, їх обійняти і бути поруч в самі найтяжчі моменти, коли ось такі сильні атаки, під які потрапляють рідні. Ще раз нагадую, що сьогодні у нас поетичне волонтерство, як і щоранку, і ми дякуємо нашим захисникам за захист, дякуємо їм за те, що ми можемо читати поезію, говорити рідною мовою і не втрачати надію на перемогу. І ще один свій вірш я хочу прочитати. Зараз, секунду. Земля здригнулась. <clears throat> Теж він з'явився після обстрілу військових, і дуже мене це вразило, і тому з'явився такий вірш «Земля здригнулась». Земля здригнулась знову, свист гармат. Найкраще на шляху в обійми Бога. Бездушний божевільний підлий кат зламав їм у майбутнє всі дороги. Вони звільняли разом наш Херсон. Їх накривали у Бахмуті гради. Серця не б'ються більше в унісон. Недбалість це чи все ж підступна зрада. Болять серця за кожного із них. І неважливо, що ми їх не знали. Хто відповість за цей черговий гріх? Чи покарання понесуть шакали? Стояли в черзі мужні й молоді. Їх дев'ятнадцять, Бог відкрив обійми. Скільки сердець розбилося в журбі через жорстокі непотрібні війни. Знов Україна вклониться до ніг, опуститься на збиті в кров коліна. Не вірить серце у фатальний збіг, в молитві плаче гірко Україна. Болять новини, Боже, збережи ти наших мужніх там на полі бою, і всіх, хто в небі, ти допоможи серця зцілити від страшного болю. Спусти із неба янголів до нас, нехай вони приходять у родини, підтримати їх у найтяжчий час, коли у хаті рідних домовини. Цей біль не вирвеш начисто з грудей, а пам'ять пише всі болючі дати. Прийми, Господь, у рай своїх дітей, бо пекло вже пізнали через ката, бо пекло вже пізнали на цій землі. І на такій ноті не хотілося б завершувати сьогоднішній ефір, тому, як завжди, я буду читати поезію Марічки Мудрої. Вона завжди надихає і дає такий е, позитивний Настрій на цілий день. Тому зачитаю вам два вірші Марічки Мудрої. І дякую вам, що були разом зі мною. Разом допомагаємо, разом до перемоги. Робимо донати, немає маленьких донатів, не можемо зробити донати, робимо репости. Е, і підтримуємо одне одних і наших захисників таким чином. Е, вірш Марічки Мудрої. Не припиняй любити, навіть коли, як діти, граємо, і образи кидаєм, ніби м'яч. Не припиняй хотіти, в небі разом летіти, мріяти, мерехтіти й просто мені пробач. Пообіцяй триматись, дихати не здаватись, навіть коли довкола темно й нема вогнів. Я обіцяю поруч перечекати слабкість і не кидати сильних, але болючих слів. Не припиняй любити, так як дерева й квіти, так як ранкове сонце зранку приймає день. Я ж обіцяю жити, дихати і радіти, в день, коли ти захочеш, знову співать пісень. Не припиняй любити. Не припиняємо любити, <clears throat> підтримуємо одне одних. Тому ось такий гарний, дуже позитивний вірш. І останній вірш я зачитаю на сьогодні, теж Марічки Мудрої, теж такий невеличкий. <clears throat> Вона твоя, защитана любов, намовлена при зорях на кохання. Вона твоя, без меж і без умов. Вона твоя, без страху і вагання. Вона твоя, намолена в боях. Вона твій шлях із темного провалля, твоя зоря, супутник, твій маяк, а в ній нагорода, в ній і покарання. І як ти вже від неї не біжи, тебе ніколи більше не відпустить. Її любов шалена на межі, і губ гарячих неземна спокуса. Ось такий був вірш Марічки Мудрої. Нагадую ще раз, що робимо донати, робимо репости, підтримуємо наших захисників, дякуємо їм за ранок, дякуємо їм за те, що вони мужньо виборюють волю. Дякую вам, що сьогодні разом зі мною слухали поезію. І до наступних зустрічей. Слава Україні!